День місцевого самоврядування – це про людей, громади, державу. Прилуки – місто самоврядне. Міська рада відповідає за інфраструктуру, соціальні послуги, освіту, охорону здоров'я та інші важливі питання життєдіяльності міста. Якість роботи залежить від професіоналізму спеціалістів. Щороку фахівці підвищують рівень знань та підлаштовуються до умов сьогодення. У час Великої війни міська рада навчилася опрацьовувати запити від оборонців. На сьогодні відповідальні спеціалісти знають різницю між тепловізійним та коліматорним прицілом, що таке РЕБ та детектор дронів або ж коаксіальний кабель. Це один з напрямків, за яким працює місто. А загалом у Прилуках реалізують понад сорок міських цільових програм. І за роботу кожної відповідають професіонали своєї справи. дев'ятого грудня міський голова Ольга Попенко вітала працівників міської ради та структурних підрозділів. Найкращих з кращих нагородили грамотами міської ради. Валентина Ходюк за освітою вчителька біології та географії, але вже тридцять п'ять років працює в органах місцевого самоврядування. На сьогодні займає посаду заступниці начальника управління освіти.
Так склалося життя, що я всю свою трудову діяльність на різних посадах пропрацювала в органах місцевого самоврядування. Ну, за малим не тридцять п'ять років. З нагоди Дня місцевого самоврядування я хотіла би привітати всіх мешканців територіальної громади, тому що ми всі посадовці, ми, власно кажучи, на службі в територіальній громади. І перш за все, свято місцевого самоврядування – це свято всієї територіальної громади. Це право громади брати участь в обговоренні питання, в ухваленні рішень. А ми, як посадовці, повинні чути ці зауваження, повинні чути людей і повинні якнайбільше працювати на те, щоб, незважаючи ні на які негаразди, якомога якісніше була, було життя у територіальній громаді.
З рук міського голови Ольги Попенко подяку всієї громади за роботу отримує Олена Чабак. Фахівчиня працює в органах місцевого самоврядування більше двадцяти років. Сьогодні відповідає за один з ключових напрямків – керує відділом сім'ї, молоді та спорту. До слова, цьогоріч у Прилуках відкрили молодіжний центр. Осередок створили за донорської підтримки. Грантодавці вклали у розвиток молоді майже два мільйони гривень, про що і відмітила очільниця міста.
Починала е, свій шлях у стінах міської ради із управління внутрішньої е, політики. А далі е, продовжила свій е, трудовий шлях у відділі по роботі зі зверненнями громадян е, і продовжила на посаді е, начальника відділу сім'ї, молоді та спорту. Звичайно, ми ми працюємо зараз у надзвичайно е, складний час, е, в час, е, коли в нашій е, країні е, іде е, війна. І, звичайно, робота із мешканцями, із людьми, і чи, чи то це молодь, чи то це спортивна громадськість, е, чи то Багатодітні сім'ї, представники різних вразливих категорій, чи то внутрішньо переміщені особи. Це все вони є нашою громадою. І наша робота має бути спрямована задля, все рівно для нас, задля їхнього розвитку та процвітання.
Заступник міського голови Сергій Чміль також отримав грамоту міської ради. Фахівець відповідає за сферу надзвичайних ситуацій. Каже, цьогоріч виповнюється п'ятнадцять років, як розпочав працювати у міській раді.
У дві тисячі дев'ятому році прийшов молодим спеціалістом у відділ ведення Державного реєстру виборців і розпочав свою трудову діяльність в органах місцевого самоврядування. Хочу сказати, що кожен ранок розпочинається із прийняття важливих рішень для розвитку нашої громади. Хочу привітати всіх своїх колег, всіх працівників органів місцевого самоврядування з нашим святом, адже кожен працівник, який приходить кожного ранку на роботу, він йде віддавати частинку себе для своєї громади, для розвитку, для прийняття всіх важливих рішень, щоб наше місто розвивалося, щоб було кожного дня, з кожним днем ставало все краще і краще.
Любов до громади – ось що допомагає працювати кожному спеціалісту, говорить Сергій Чміль.
Самоврядування змінилися, особливо під час війни. Вони зміли трансформуватися і підстроюватися під виклики війни, вирішувати надважливі питання для громади під час війни і робити так, щоб по максимуму, щоб наші громадяни, наші прилучани менше відчували всі негативні наслідки, які зараз відбуваються під час воєнного стану в країні.
Цього дня відзначили і депутатів міської ради. Це вони приймають важливі рішення та виділяють кошти на пріоритетні напрямки. Запевняють, до своєї роботи ставляться з особливою відповідальністю. За свою працю подяку міського голови отримали депутати Ярослав Кантурак та Іван Руденко. Вони активно працюють на депутатських комісіях та сесіях міської ради і, підтримуючи соціальні питання, медицину, освіту та військових, підтримують всю громаду.
Приємно, звичайно, як відзначають твою працю. Стараюсь працювати добросовісно, чесно, на благо громади. Так як я вже друге скликання працюю членом бюджетної комісії, то одним із перших відчув, що таке війна в плані фінансової підтримки Збройних сил України, територіальної оборони. І під час повномасштабної війни тим паче змінились пріоритети в фінансуванні міських програм. На, на теперішній час найперше це фінансування Збройних сил, територіальної оборони.
Депутат міської ради Іван Руденко говорить, найважливіше у роботі в органах місцевого самоврядування – мати людяність.
На мою думку, найважливіше це вміння спілкуватися з людьми, порядність, толерантність, Ну, звичайні людські якості.
Уявіть людей, які знають кожен куточок свого мікрорайону, наче власне господарство. Це голови комітетів самоорганізації населення та вуличкоми. У Прилуках їх сім, і кожен допомагає міській раді краще зрозуміти потреби жителів громади та працювати над їх задоволенням.
Дуже тісно, дуже плідно, скажімо, з любим запитанням можливо до неї звертатися і вирішувати різні проблеми. Я думаю, що сьогодні всі розуміють, що наша робота і голів вуличних комітетів пов'язана безпосередньо спілкування з спілкуваннями з людьми. Ну, звичайно, сьогодні це дуже складно. На це впливає та ситуація, атмосфера, в якій живе вся країна. Війна накладає свій відпечаток, скажімо так, і на людей, і на спілкування, і на потреби, і в першу чергу на настрій людей. Тому, скажімо, тяжче вирішувати проблеми з людьми сьогодні під час військового стану.
Посаду очолюю, ну, як брати безперервний термін, то років шість, потім два з половиною роки я був у Збройних силах України. На даний час повернувся на свою посаду. Специфіка. Специфіка – це праця з людьми. Це постійна праця з людьми, видача довідок, вислуховування їхніх потреб, можливо, якихось негараздів між сусідами. Це постійна робота з людьми.
Дуже приємно спілкуватися, спілкуватися із своїми людьми, які живуть на цьому вуличному комітеті, доносити до їх, що робиться в Прилуках, що хто які задає питання, їх вирішувати. Ви знаєте, напевно, в воєнний час то дуже складно працювати з людьми, але все одно до кожного з нас треба знайти підхід, і все буде добре. Кажуть, це буде Україна.
дев'ятого листопада також відзначили і роботу керівництва Прилуцької міської ради та депутатів. Подяки очільника Прилуцької районної державної адміністрації отримали депутати, котрі сьогодні у військовій формі працюють на нашу перемогу. А це Артем Аніщенко та Павло Сакадьол. Окремо подякували міському голові Ользі Попенко. Особливо відмітили важливий вклад у обороноздатність наших захисників, адже підтримка Збройних сил України та Прилуцької територіальної оборони – це пріоритет для очільниці міста та команди міського голови.
Сьогодні мені дуже приємно, я отримала подяку від голови Прилуцької районної державної адміністрації. Це подяка від Володимира Олексійовича Чернова за роботу, роботу, яку ми проводимо, яка, яку проводить міська рада для нашої громади і за підтримку Збройним силам України. Ну, звичайно, ми, це подяка усій нашій територіальній громаді. Ну і, як і завжди я кажу, ми працювали, ми будемо працювати для нашої громади, ми будемо підтримувати Збройні Сили України, бо тільки так ми можемо здолати ворога. Слава нашим захисникам і слава нашій неньці Україні!